Місце артобстрілу – березень дві тисячі двадцять другого року. Табличка із таким написом нині зустрічає відвідувачів музейно-виставкового центру «Тростянецький». Поряд вирва та пошкоджене приміщення, де був краєзнавчий музей. Два роки тому під час окупації міста російські військові у пам'ятці архітектури вісімнадцятого століття фортеці «Круглий двір», яка розташована поруч, сховали свою техніку, згадує нині виконувачка обов'язків директора центру Аліна Толстих. У баштах організували снайперські лежанки. Досі на фортеці є напис російською «Ми тут». Поки, говорить очільниця закладу, відремонтувати краєзнавчий музей не змогли, бо це пам'ятка архітектури національного значення.
Щоб їх ремонтувати, потрібні спеціальні дозволи із Міністерства культури і, що там говорити, великі кошти. І були вже створені комісії, які оглядали пошкодження і направлені листи до Міністерства культури. Попередня робота вже є. І шукаємо спонсорів, можливо, це якісь будуть грантові кошти, які допоможуть відновити у повному обсязі роботу нашого закладу.
Свою роботу музей відновив через чотири місяці після деокупації, у серпні дві тисячі двадцять другого року, говорить Аліна Толстих. Відтоді створили ще одну залу, де зібрали предмети із періоду, коли в місті були російські військові. Тут є одяг, частини зброї, особисті речі та фото, на яких місто одразу після звільнення.
Ця виставка цінна в комплексі тим, що саме це все представляє те, що приніс так званий руський мір. Так? Одним із цікавих таких музейних предметів, запрошую вас трошечки ближче, є ось така листівочка, лист російського окупанта, де, відповідно, цей окупант розповідає про те, що вони не винні, вони не мають ніякої влади, їм там наказали, що ми великі друзі і так далі. Та разом із цим листом було знайдено також ось така ось карточка є, де поруч із українським прапором він домалював ручкою просто-напросто ще й російський прапор, так, типу ми дуже великі браття, друзі і так далі. Хоча очевидно, що тут про якесь братерство і навіть про е, співдружність абсолютно не йдеться.
Протягом минулого року заклад відвідали близько двох з половиною тисяч людей, розповідає Ангеліна Кулішова. Якщо раніше до них приїздили гості з інших областей та з-за кордону, то нині у більшості це мешканці громади.
Потік людей, звісно ж, набагато зменшився порівняно із довоєнними показниками. Це пов'язано із багатьма факторами від відстанню до кордону, бо до Тростянця тридцять п'ять кілометрів, і багато людей просто-напросто боїться через воєнні ризики. Запрошуємо містян, запрошуємо дітей, робимо виставки, тобто робимо все, що є в наших руках, так, намагаємося Не занепадати духом.
З періоду окупації наразі назбирали понад півтори сотні експонатів, говорить Ангеліна Кулішова. Мешканці міста продовжують приносити до музею речі, які стали свідками окупації.
На щастя, наші містяни розуміють абсолютно, наскільки це важливо як для нас, так і для них. Якби не болюча і страшна була ця тематика, це важливо для нас, для нашої історії і для збереження.
Під час окупації найбільш пошкодженим серед будівель комплексу був краєзнавчий музей. Вхідні двері, яким понад сто років, нині відновлюють у Івано-Франківську, говорить Аліна Толстих.
Складається із двох пам'яток архітектури.
Коли ж зможуть відновити весь краєзнавчий музей, планують збільшити залу з експонатами періоду окупації, аби показати відвідувачам те, що зробили в місті російські війська. Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.
Дивилася, тому що бувають такі моменти часто.